Сьогодні варимо смачний і ароматний персиковий джем або персикове варення. Так само ви можете зварити абрикосовий джем за цим рецептом. Показую, як готую я свій варіант. Я люблю, щоб було небагато цукру і все готується дуже і дуже просто і швидко, без тривалого уварювання.
Всім привіт! Давайте почнемо готувати.
Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео, загляніть. Персики або абрикоси промила і відразу видаляю з них кісточку. Я роблю це так: розрізаю на сегменти і кісточки легко відокремлюються. Абрикоси почистити ще легше, просто розламати навпіл. Не забудьте видалити плодоніжку. Сьогодні я буду варити варення з 3 кг персиків. Персики засипаю цукром. Якщо персики чи абрикоси не зрілі, тоді я додаю лимонну кислоту чи лимонний сік. Сьогодні я цього робити не буду, бо персики в мене зрілі. Даю персикам трохи постояти, щоб виділився сік, і ставлю на невеликий вогонь. Починаю проварювати. Спочатку можете персики накрити кришкою, щоб швидше закипіла рідина, потім вже варіть без кришки. Я варю персики близько 40 хвилин, тут же на ваш смак, і, звичайно, залежить від ступеня зрілості персиків. Абрикоси я варю трохи довше, останній раз варила 1,5 години. Я не сильно уварюватиму персики, не хочу, щоб джем був дуже густий. Мені потрібен такий, щоб з ним було зручно їсти млинці, щоб він трохи розтікався. Якщо хочете густіший, можете додати сюди зараз яблучний пектин, щоб джем швидко загуснув. Напишу, як це зробити під відео. Періодично підходжу, помішую, щоб джем не підгорав. І на цьому етапі, якщо ви не додавали пектин, можете прибрати деяку кількість рідини, щоб джем був трохи густіший. Вийде смачний сироп, теж з млинцями смачно. Персики, що залишилися, подрібнюю блендером. Можна їх перетерти через сито або пропустити через м'ясорубку. Після цього персиковий джем я доводжу до кипіння, проварю хвилин 5, розливаю по банках, зараз видно його консистенцію, закочую, перевертаю і укутаю. Так даю повністю охолонути. Ось такий у мене джем вийшов по густоті. Джем виходить ароматний, в міру солодкий, взимку нам буде дуже-дуже смачно.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!